У Чернігові оголосили конкурс ідей для створення проєкту з облаштування військового меморіального комплексу у складі наявного кладовища Яцево. Ідея має описувати архітектурно-художню концепцію розташування окремих поховань військовослужбовців, загального меморіалу та площі, відведеної для масових заходів із вшанування пам'яті героїв.
Зібрались ми, щоб оголосити про перший практичний крок, який ми робимо для того, щоб ідея створення військового меморіального кладовища на кладовищі Яцево, він розпочав рух. Ми про це оголосили вже у себе на офіційній сторінці в Фейсбуці, тому всі бажаючі, хто захоче прийняти участь, хто, хто захоче надати допомогу, можуть звертатись через Фейсбук, надавати свої пропозиції, можуть звертатися через електронну адресу, надавати свої пропозиції, можуть надавати в письмовому вигляді з поясненнями свої пропозиції щодо ідеї по облаштуванню цього меморіального комплексу прямо сюди, в військову адміністрацію. Ми будемо це збирати, реєструвати і в подальшому буде вибраний один із переможців, який ляже в основу розробки проєкту цього меморіального комплексу.
Сам конкурс проведуть у три етапи.
Перший етап – це безпосередньо збір пропозицій, їх реєстрація. Другий етап – це громадське обговорення і експертна оцінка наданих пропозицій. Третя, завершаючий етап – це безпосередньо оголошення і вибір переможця комісією. Про склад комісії зразу ж хочу наголосити, що в склад комісії будуть входити представники різних сфер нашої, нашого життя. Це і військові, це і громадські, представники громадських організацій, представники освітніх закладів, культурних закладів.
Конкурс проводиться на безоплатній основі. Взяти участь можуть як фізичні, так і юридичні особи. Ідеї в електронному вигляді слід надсилати на електронну скриньку Чернігівської міської військової адміністрації або в паперовому вигляді формату А три із текстовим описом приносити чи надсилати на адресу місто Чернігів, вулиця Магістратська, сім. Збір ідей триватиме до другого травня дві тисячі двадцять третього року, а сам конкурс планують завершити дев'ятнадцятого травня.